Прямо зараз біточок заходить більше 500 мільйонів доларів відкритого інтересу, тобто хтось відкриває таку жирну позицію. І зрозуміти, що буде далі, треба взагалі це все разом проаналізувати. Давайте почнемо перше з того, як відпрацювала наша попередня аналітика, яку ми говорили 5 днів тому. Пам'ятаєте, я вам казав, біточок виріс, і я очікую після серії виносів якогось нормального шорта. Цей план відпрацював лише на частину, тому що не було таких красивих, прям сильно виражених виносів. І тому, коли ми брали шорт по бітку, от зараз я вам покажу, то ми взяли, на жаль, воно до кінця не відпрацювало. Ми взяли трейд з клубом. Спочатку перший трейд був тут всередині. Бачите, у нас було один, у нас був тільки один виніс, і то там не було якогось великого кульмінаційного об'єму. І після цього я дав в клубі всім рекомендацію поставити sell limit, бачите, по ось цій ціні 46 628. Я, якщо чесно, я пропустив цю лімітку і сам її не взяв потім. І частина людей взяла, частина ні. І тому я потім чекав нової точки входу, і коли ціна відтестила вже ось оцей, бачите, красивий профіль об'єму, і я бачу, що весь цей ріст йде на понижених об'ємах, я розумів, що, скоріш за все, буде відкат. І тут заходив з дуже коротким стопом, але, на жаль, бачите, мене перший раз вибили. І коли я вже поняв, що, бачите, об'єм не піднімався, для пробиття падіння об'єму то дуже погана штука. І я перезайшов. І перезайшов на більший об'єм. І дивіться, бачите, як мені повезло. Тобто тут стоп-лосс так само був дуже коротенький, і от тут я міг закрити 1 до 7. І, ну, на жаль, ми скинули частину, бо основна ціль була відтестити цей об'єм. Тому, бачите, іноді план не до кінця відпрацьовує попередній, але все рівно головне бути в плюсі, тому що якби сюди дійшли, я би взяв би приблизно 1 до 15, тобто було би дуже жирно. Йдемо далі, що я зараз думаю. Чого я кажу, що зараз інтерес сильно заходить, бачите, в цьому діапазоні вже зайшло близько 500 мільйонів, от тут 500 мільйонів, щось буде з цим відбуватися. Питання, як вони вийдуть. Давайте перед тим, як ну, я вам скажу думки, куди вони вийдуть, поставте лайк, підпишіться на цей канал. І також напишіть в коментарях, що найбільше вам подобається в цій аналітиці, якою я ділюся, щоб її покращувати і робити ще крутішою. По біточку давайте взагалі хронологію подій з вами пройдемося, тому що по біточку треба розуміти зараз яку важливу штуку. Його після прийняття ETF, бачите, тут прийняли ETF, його пролили на 20%. І зараз вже від самого низу він зробив оцей глибокий відкат на 13%. Розумієте, що є періоди в ціні, де дуже легко прогнозувати, в яку сторону піде. Це коли ми заходимо за якісь сильні зони, там ймовірність відпрацювання дуже висока. А що зараз? А зараз ми прямо всередині ось цього діапазону.
І зараз може бути як і тест верхньої зони діапазону, так і нижньої. Тому, ну, ситуація зараз ще складніша. Тобто треба серйозно дивитися, що буде з тими 500 мільйонами, які зайшли зараз по інтересу. Мій основний план, з яким я ділився з клубом, вчора я ще писав аналітику, в якій я годині це писав? Це от вчора в 16:02. Що для мене найідеальніший план буде, якщо ми спочатку знімаємо ось цю ліквідність по хаям, а потім ми йдемо і знімаємо ліквідність по лоям. Це мій ідеальний план. Але що дуже принципово має статися вище зони 43 700, 44, тут має бути сильна ліквідація. Якщо тут не буде сильної ліквідації, цей план буде неактуальний. Чому я кажу, там має бути сильна ліквідація? Бо оце вам карта ліквідації, це називається heatmap ліквідації. Колись, якщо буде цікаво, про нього запишу відеоурок, поділіться, чи ви колись використовували це. Тобто зараз, бачите, ось отут чим жовтіше, що це означає? Чим жовтіше, тим більші ліквідації там будуть. Ліквідація – це один із основних цілей і задач ціни, тому що це є ліквідність, за якою ринок ходить. І замітьте, ми зараз от всьому всередині цього діапазону, і замітьте, ліквідація вже набилася вище цього діапазону, а зверху не так, що є сильно що забирати. І далі є знову, бачите, по низах діапазону, скільки об'єму набилось. Тому те, що я вам казав, для мене основний план зараз з клубом, якщо ми знімаємо хаї, ми будемо шукати шорти. Але ще раз, має бути підтвердження по нашій торговій системі, яку ми використовуємо, має бути чітке підтвердження там точки входу. Якщо того підтвердження не буде, ми будемо чекати наступної зони, бо є, не забувайте, що є ось оця зона об'єму, яка була наторгована під час прийняття ETF, і ми її взагалі не тестували. І тому завжди буде шанс, що ми її можемо відтестувати. Тому прямо зараз чекаємо відпрацювання цього плану і підтвердження. Також прямо зараз для тебе я підготував відеоурок по нашій торговій системі, яку ми будемо тут відторговувати. Ось отут буде цей урок. Возьми його, подивися, щоб ти разом з нами його взяв і заробив на цьому хороші гроші. Все, друже, до зустрічі в наступних випусках.